Як вам, мої хороші? Подобається цей басейн? А діткам дуже подобається. Іде вже купатися. Мої хороші, хочу що вам сказати, що у кожного є шанси. Шанси про те, як я вам кажу, бути щасливими чи не бути щасливими. Багато хто мені пише, що ой, пані Марина, я на початку могла купити у вас і могло бути все класно. Мої хороші, ви знаєте, часи дійсно змінилися. Пройшов ось той бум квартир і квартири на Клеопатрі в районі моря стали якраз знову доступними, мої хороші. І у нас з'явилося декілька хороших, якісних е, вторічок, які дуже класні і дуже-дуже крутезні. Преміум клас, де ви теж можете заробляти і мати і для себе, мої хороші. Тому, якщо ви колись не встигли, у всіх є свій час, повірте мені, але тільки ви зможете зробити себе щасливими, більше ніхто. Поїхали! І так, мої любі, ми прийшли в квартиру два плюс один. Це в моєму комплексі. Це зовсім недалеко до моря. Тут дві спальні. Квартири новесенькі. Дивіться, вони продаються все так, як ви бачите. Дивіться, зі шторами. Дивіться, як гарно укомплектовано. Оце салон у нас разом з кухнею. Подивіться, яка якість життя. Мої хороші, тепер покажу вам балкон. А балкон, мої хороші, заскленний. Бачите? І ви бачите ось цей парк. Це супер-супер пропозиція, де може залишитися і вам, як квартира для вашого житла, і, мої хороші, для оренди, для того, щоб ви могли здавати в оренду. Засклений балкон – це дуже класна пропозиція. Продається все так, як ви бачите, повністю. Бачите? Повністю. Кухня укомплектована, вся побутова техніка. Подивіться, все новесеньке. Подивіться ж на плиту. Подивіться, все новеньке. Дивіться, посудомийна машина, все новесеньке, мікроволновочка. Подивіться, все дуже круто. Тепер шафа в коридорі. Подивіться, як же ж воно круто, мої любі. Подивіться на цю спальню.
Ну, є люди, якими я просто пишаюся. От вони обмеблювали як для себе. Подивіться на оцю шафу зеркальну. Подивіться на це якісне ліжко. Якісне все, від постілі до матрасів. І це, мої любі, так все продається. Це одна спальня. Тепер ми забіжимо з вами у другу спальню. Боже, як я пишаюся людьми, які вміють справу свою робити дуже добре, дуже якісно. Подивіться. Привіт, мої хороші, подивіться, яка класна робота. два плюс один, а сто квадратів, навіть більше. Подивіться на цю ванну, подивіться, санузел, Боже, який гарний. А подивіться сюди. Ой, мої хороші, привітик. Тепер подивіться сюди. Тепер хочу вам сказати, що подивіться, пральна машинка. Все продається отак. Заходи і живи. І ви знаходитеся в центрі міста. І точно будете мати В Н Ж, мої любі. Все в мраморі, все дуже гарно, все дуже якісно. І я хочу, щоб у мене з'явилися шикарні сусіди, мої любі. Де ще можна таку красу знайти?
А вдруг там все? Нет.
Кто из вас хорошо играет?